Вітаю всіх, хто знайшов час на алгоритми. Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу Odd Even LinkedList, тобто парний, непарний зв'язаний список. Ми говоритимемо про структуру даних зв'язаний список, і я припускаю, що ви вже знаєте її особливості і фокусуватимемося виключно на розв'язку задачі. Задача насправді досить проста, проте вимагає глибокого розуміння, як працюють посилання між елементами. І на LeetCode позначена середньою складністю. Уявимо, що ми пронумерували всі елементи зв'язаного списку, починаючи з одиниці, і відповідно у нас утворилися парні і непарні елементи. Наше завдання полягає в тому, щоб перегрупувати їх так, щоб з лівої сторони зв'язаного списку були всі непарні елементи, а з правої сторони всі парні. Важливо, що це треба зробити із лінійною часовою складністю і сталою, і сталою просторовою складністю. Нагадаю, що лінійна часова складність дозволяє нам пройтися сталу кількість разів через весь список, а стала просторова складність О від одиниці дозволяє нам використовувати лише сталу кількість пам'яті. Це означає, що не можна створювати жодних об'єктів, кількість яких залежить від розміру вхідного списку. Тепер спробуйте поставити паузу і подумати над розв'язком самостійно. Генеруйте ідеї і пробуйте знаходити самі в них слабкі місця. Я підготувала для вас дві підказки, які, надіюся, наштовхну, наштовхнуть вас у правильному напрямі. Використовуйте посилання між елементами, щоб перегрупувати е, зв'язаний список. Відповідно до умови задачі, ви можете використати лише сталу кількість пам'яті. Тобто ви не можете створити зв'язаний список, який будете копіювати парні елементи чи непарні. Проте ви можете створити дві структури даних, які, які будуть маніпулювати існуючими вже елементами. А зараз перейдемо, власне, до оптимального розв'язку. Перед нами вхідний список. В завданні ми отримуємо посилання лише на його перший елемент. один, два, три, чотири, п'ять – це всього лише порядкові номери елементів, самі елементи не є посортовані. Як ми розв'яжемо цю задачу? Спочатку цей вхідний список ми розділимо на два списки. В одному будуть усі непарні елементи, а в другому усі парні. Після цього ми їх з'єднаємо між собою і повернемо з розв'язку посилання на перший елемент непарного списку, тобто head. Для розділення вхідного списку на парний і непарний нам потрібно декілька додаткових змінних. Head у нас уже є, і домовимо, що ця змінна продовжить вказувати на перший елемент непарного списку.
Створимо змінну evenHead, і вона вказуватиме на перший елемент парного списку. EvenHead дорівнює headNext. Змінна odd вказуватиме на останній елемент непарного списку в процесі його формування, а змінна even вказуватиме на останній елемент парного списку. Ці змінні показують, до яких елементів ми маємо доступ в даний момент. Це важливо, тому що ми не хочемо випадково загубити праву частину вхідного списку. На цьому етапі, наприклад, ми тримаємо посилання на перший і другий елементи, оскільки бачимо, що на кожен з них вказує по дві змінні аж. Тому ми безпечно можемо перенаправити посилання з першого на третій елемент і таким чином почати формувати непарний список. Тепер непарний список має два елементи, а odd ми перенаправляємо на третій елемент, так як другий елемент непарного списку і останній елемент в непарному списку. Ідентична операція із парним списком. Другий елемент перенаправляємо з третього на четвертий, even перенаправляємо на четвертий елемент. Третій елемент вказуватиме замість четвертого на п'ятий, а зв'язок між четвертим і п'ятим ми просто видаляємо. В результаті ми утворили два зв'язані списки. Я їх розділю, щоб це було очевидніше. Непарний список містить елементи один, три, п'ять, парний два, чотири. Як наступний крок з'єднаємо їх. У нас у пам'яті є змінні, які вказують на початок і кінець кожного списку. Щоб кінець непарного списку почав вказувати на початок парного, у oddNext записуємо посилання на evenHead. І з розв'язку повертаємо head. Я підготувала приклад, який ми щойно розглядали. Для простоти я використала порядкові номери як значення елементів, тому нагадую, що насправді елементи не є посортовані. Наше завдання заімплементувати метод odd even list. Як вхідні дані ми отримуємо head, посилання на перший елемент вхідного списку. Спочатку зробимо перевірку, чи head не дорівнює null.
Тепер створюємо всі змінні, які ми обговорювали. Перша це evenHead, яка дорівнює head next, odd дорівнює head, even дорівнює evenHead. Розділення вхідного списку на парний і непарний ми зробимо в циклі. Операції з приєднанням наступного непарного елемента до непарного списку, а пізніше приєднання наступного парного елемента до парного списку повторюються. Спочатку до останнього елемента непарного списку, на який вказує odd, до, до, до нього, тобто odd е, next, ми приєднаємо наступний непарний елемент, на який вказує even через змінну next. Після цього перемістимо odd на цей останній щойно приєднаний елемент і повторимо цю ж операцію із, із парним списком. Тобто приєднаємо до останнього елемента парного списку, приєднаємо наступний парний елемент, на який вказує odd, і після цього перемістимо змінну even на цей щойно приєднаний елемент. Цікавіше питання в тому, як довго ми виконуватимемо ці операції. У нас є два основні випадки. Перший – ми розділяємо вхідний список з непарною кількістю елементів, і другий випадок – ми розділяємо вхідний список з парною кількістю елементів. З парною кількістю елементів все просто. Наш цикл закінчується на кожному повторюванні, так що even вказує на наступний елемент після odd. Тому достатньо додати умову, що ми хочемо зупинитися, коли even next дорівнює нуль. Або іншими словами, ми хочемо продовжувати, поки even next не дорівнює нуль. З непарною кількістю елементів складніше. Коли ми дійдемо до останнього парного елемента, even next не буде дорівнювати нуль, оскільки в нас ще є непарний елемент. Тому ми ще раз почнемо виконувати код у нашому циклі. В першому рядку Ми приєднаємо останній непарний елемент до непарного списку. Після цього в другому рядку перемістимо на цей останній елемент змінну odd. В третьому рядку спробуємо приєднати наступний парний елемент до парного списку, але цього елемента не існує, тому в even next ми запишемо null, після чого ми запишемо null у саму змінну even. Ну, до цього елемент, до цього моменту все ще працювало і нічого не вибухнуло. Але тепер ми спробуємо перевірити умову циклу. І коли спробуємо дістатися до е, параметру next змінної even, отримаємо null pointer, оскільки even у нас дорівнює null. Щоб це виправити, потрібно додати додаткову умову, що ми продовжуємо, поки even не дорівнює null і even next не дорівнює null. Залишилося тепер приєднати парний список до кінця непарного. Для цього odd next дорівнює even head. Це весь розв'язок. Запустимо тепер наш приклад. І бачимо, що так як ми, коли розглядали цей приклад, ми отримали відповідь і наші елементи розміщені в східному списку, якби в вихідному списку порядку один, три, п'ять, спочатку непарні, і після цього парні два, чотири. Оскільки ми пройшлися один раз через вхідний список, ми виконали умову про лінійну часову складність. Також ми створили, по суті, три нові змінні, і завжди цих змінних буде три, незалежно від того, який розмір у нас вхідного списку. Тобто у нас стала просторова складність. Обов'язково спробуйте написати код самостійно, навіть після того, як переглянули, як це роблю я. Зараз вам може здатися, що все зрозуміло, але коли спробуєте написати цей самий розв'язок, але своїми пальцями, то є велика ймовірність, що у вас виникнуть цікаві запитання. Ну що ж, я надіюся, вам сподобалася задача і її лаконічний розв'язок. А ви підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!